Вітаю всіх глядачів мого каналу. Ну, ці кадри цих гортензій ви бачили багато цього літа, зараз вже осінь. От, ну, спеціально стала з цієї сторони, щоб ви подивилися, бачите, от уже і сонце низько ходить, тінь. От, а <laughs> бачите, от тінь зараз тут в мене з цієї сторони от троянди квітнуть, да? А з цього боку доріжки знаходяться гортензії волотисті в горщиках. Горщики 60 і 40 літрів. Значить, просто <laughs> сонце ходить низько, і тут уже получається тінь, і, в принципі, гортензії у мене на півдні починають квітнути раніше, ніж в інших регіонах. І зараз я багато, ну, теж дивлюся YouTube канал, цікаво, у кого як квітнуть рослини. Ну, і, в общем-то, люди показують, як гортензії забарвлюються. А в мене зараз вам буду <laughs> показувати квіти, які вже повністю визріли і навіть уходять в осінь, так сказати. Тобто вони вже, так, знаєте, повністю созріли, можна сказати, квітки і вже десь і підсихають. Ну, в общем-то, забарвлення, ну, как, більшого забарвлення, ніж зараз, мабуть, мені чекати вже і не треба. Ну, може, щось ще з'являться, якісь більш яркі тони, але, ну, на якихось сортах, от, наприклад, бачите, тут, ой, зараз підійду від сонця, так, щоб тінь не була. От, бачите, от, коли появляється така от нова квітка, то, звісно, вона буде забарвлюватися. А ось такі от квіти, вони вже отримали повний загар. Ну, у всякому случаї, у мене на півдні отак от. Тобто я, в принципі, завжди маю менш насичений колір, вірніше, не я, а південь має менш насичений колір, ніж в інших регіонах. Тому, якщо в мене таке забарвлення, то у вас буде ще красивіше. <laughs> От, ну, дуже висока температура влітку, суховії, вони не дають гортензіям ну, набувати, так сказати, того, що вони можуть показати в більш прохолодних регіонах, там, де є роси, там, де є прохолодні ночі, дощі і так далі. Так, ну от давайте, перед вами Фуджі. Зараз має отаке забарвлення. Далі йде Little Fresco. Давайте, може, я отак от повернуся ще сонце з тої сторони. Little Fresco в горщику. Це бісвіт. Зараз має, так, ну все ж таки отак от, мабуть. Бісвіт має отаке забарвлення. Петіт, так, Петіт Флорі.
Петіт Флорі, ось так от. Металіка ушла вся в зелений колір. Бачите? Тобто у мене вона, ну, я ж не рекламодавець, да, і невеликий продавець рослин. Ну, щось, звісно, продаю саджанці, так, щоб мати собі кошти там на добрива, на ґрунти. Ну, тобто я роблю саджанці, продаю, але от показую вам те, як рослини ну, виглядають от у мене. Тому рекламувати ніякі сорти я не буду, я просто даю характеристику, то що я дуже давно вирощую рослини, в принципі, вважаю, що характеристику рослини можна не давати не тоді, коли купив ти в горщику і кажеш, о Боже, яка вона, да, красива і так далі. А от коли вона там у тебе поросла 4-5 років, поросла в горщику, поросла в ґрунті, ти можеш зрівняти, да? Поставив тінь, поставив на сонце, ти можеш зрівняти, як воно там, де горить, де росте і так далі. Ну, в общем-то, оці сорти, що я вам показала, вони не згоріли цього року у мене на півдні, тому, значить, буде і у вас все гарно. Металіка, показую, от є згорівша квітка, це сонячна сторона, є і підгорівша квітка і з тієї сторони. Але я просто вважаю, що це просто не то, що вона підгорівша, а, як вам сказати, просто вже підсихає квітка, вона вже визріла. Тобто це буде у вас такий стан на кінець вересня. У мене трошки раніше все це виходить. І грін в горщику. Ну, він такий колір видає, так сказати, постійно, кожний рік. Ну, в горщику я цвітіння це перший раз, а взагалі я вам покажу, у мене в ґрунті вже давно цей сорт, а це мій саджанець в горщику. Значить, от ось таке у нього забарвлення. Ну, із року в рік цей сорт просто, ну, не залежить від перепадів температур, від там холоду, від дощів і так далі. Він завжди, завжди з гарним кольором. Milk and Honey. От він зараз у вас на екрані, ніколи його не садила, не мала перший рік цвітіння. Ой, з <laughs> різного боку покажу. В общем, дуже рано він заквіт, ну просто неймовірна рання квітка була. І ось так от він виглядає зараз. Тобто трошечки він такий став рожевий, не згорів. Не згорів на моєму запорізькому сонці. І ще, от, бачите, отак видає отаку от квітку, нову квітку видав. Ну, одну квітку видав. Ну, скоріш за все, там просто молода гілка, яку я, ну, не помітила і залишила.
Отак от, Milk and Honey. Summer Breeze. Молодий саджанець дуже-дуже отак от нарощував довго оці квіти. Квіти неймовірно великі. Отут навіть поламалася, це зламалася квітка. Коли був дощ, вона просто переламалася. Тому що <laughs> була молода, і отакі от квіти, ну, зараз вже більш такі жорсткіші, звісно, гілки. Вот. Ну, в общем, Summer Breeze – це взагалі відкриття для мене цього сезону. Ну, не мала я <laughs> такого сорту. Magical Sweet Summer. От, оце квітка Magical Sweet Summer на сьогоднішній день, тобто середина вересня, <laughs> середина вересня. Значить, Magical Sweet Summer, бачите, з оцієї з тіньової сторони отак от. А це сонечко. Тут воно отак от зайшло в тінь і все. Так, Quick Fire Fab. Quick Fire Fab має ось таке забарвлення зараз. Отак от я перейшла на сонячну сторону, а це з тіньової сторони. Отак от. Це фантом. Буду вам просто називати сорти, а ви самі вже оцінюєте забарвлення і так далі. Фантом цього року став, ну, просто неймовірно рожевий. Якщо раніше в нього так трошечки, знаєте, була, трошки він був рожевий. Ну, може, отак от. Отак, да? От, як ця квітка. А цього року, от бачите, він, ну, зовсім, <laughs> зовсім, ну, може, от, отак от він був, бачите, отаким от. Отут от тако, більш характерно. А от цього року, я ж вам показую, ось таке от в нього забарвлення получилося у фантома. Так, це от неймовірне зараз забарвлення. Я хотіла зняти окреме відео, але все не встигаю. Це сорт этот, щас, Pinky Promise, господи. Pinky Promise, <laughs> хотіла сказати, ну, дуже, дуже, от, дивіться, дуже мені подобається цей сорт. Pinky Promise, от він, от цей сорт точно стане ще більш такий, знаєте, вінного кольору. От він, у нього оця червоність відрізняється від інших сортів. Ну і потім мені оце подобається, <laughs> цей кончик. От. Ну, Pinky Promise я взагалі готова фотографувати скільки завгодно. Його ну, ні з чим не сплутаєш. Мені подобається дуже оці, от, бачите, отакі от, у нього квітки якось отак от загинаються от сюди. От. Так він, ну такий він, знаєте, цікавий, цікавий сорт. І ще мені подобається, що в нього забарвлення з усіх боків. От немає так, що він там пригнувся, прихилився там кудись і все, да? Так, щас сюди перейду, на цю сторону. Що тут вам цікаве забарвлення показати? Я ж забарвлення вам показую. Значить, це бігрін в ґрунті.
От я вам показувала бігрін в горщику, це бігрін в ґрунті. Ну, от бачите, можете зрівняти в кадрі. Тобто він має однакове забарвлення. Що в горщику, що в ґрунті. Отак от як розкриваєш цю квітку, бачите, то тут буде зелене. А зверху буде отаке, ну, червоне. Так, це Sundae Fries. Це знову бігрін. Ну, бігріна багато не буває. Magical Kilimanjaro. Magical Kilimanjaro зараз підійду, тому що дуже великий. Ось такий він тут, от це ранішнє таке сонце. Ой, сонце тінь, я кажу, <laughs> сонце кажу, тінь. Значить, квітки великі, і завжди у нього, от бачите, отак от залишається такий от білий колір, а тут він вже отак перейшов в такий от салатовий такий от колір, але і є і рожеве. Ну, ніколи на ньому не бачила отак от трошки отакий рожевий, може він ще і перейде в такий от колір, але ну, не було. Тобто він був білий завжди, потім такий салатовий, потім отак от з білою такою от, ну, отаким от краєчком, от відійду на сонце, з білим отак краєчком. Може, це не дуже вдале отак от знімання, тому що тінь від абрикоса йде зараз. Ну, тобто сонце низько зараз ходить, і тінь, виходить, ну, на гортензії вже сильніше. Ну, бачите, отам от он посклоняв свої. Тут щось стоїть отак от вертикальні, а тут от гілочки, он, бачите, там квіти, він їх понаклоняв, тому що пройшло два доща, і, в принципі, він ну, склоняється. Квітка ще не визрівша. От коли квітка не визрівша, і вона отак от не підв'язана, то вона отак все одно буде склонятися, тому що вона набирається вологи і все одно буде склонятися. От. Але, от бачите, отак великі-великі в нього квіти. Так, хочу вам ще показати Magical, ой, этот, не Magical, а Prime, Little Lime Prime. От, знаєте, квітки у нього, ну, мої, у мене, невеликі. От я вам розмір квітки показую, да, невеликі. Ну, може, ще буду працювати з цим сортом, не знаю. Невеликі, але лаймові кольори в нього дуже гарні. І такий, знаєте, в нього не зелений колір, а лаймовий. І потім він отак от переходить, ось такі, ну, це він буквально от почав, ну, буквально пару днів, і отак от почав забарвлюватися. І він дуже довго от змінював свої лаймові кольори.
І знаєте, коли сонце так попадає, от трошечки зараз я вам показую лучик сонечка, да? А так взагалі тут ще тінь. І тоді він отак от просто світиться. Ну, красивий, красивий. Сподобався він мені в цьому році. Квітне третій рік у мене, але якось от, ну, якось, от і квітка маленька у мене. Ну, в общем, ну, але мені завжди нравилися, от подобалися ці лаймові кольори, але, ну, знаєте, хотілося б побільше цю квітку. Ну, наступного року, може, щось буду якось працювати з ним. Все зелене та разне, а тут опа, і Magical Ruby Red <laughs> попадається на очі. Ну, не змогла пройти повз, ну, отака квітка Magical Ruby Red. Ж повз цих кущів вже ж не пройдеш, просто так не зробивши фото. Це широколисна гортензія. От таке забарвлення в неї зараз цікаве. Це Bloom Star. In the Summer Bloom Star. Ось в такому вона зараз кольорі. От вже теж у неї осінь. Це величезна квітка, інший сорт. Отакі вони зараз вже перецвітають повністю. От, це Forever and Ever. Ну, щось уже перецвіло, щось питається тут заново рости, але отак, <laughs> тут такі були квіти, що ну, це ще буде червоніти. <laughs> Він спочатку отак от Forever and Ever, а потім от оця квітка стане ще червоною. Діамантіна в цьому році, ну, просто мене вражає своїм кольором. Ніколи він в мене не був отакого забарвлення яскравого. Ну, трошечки там рожевий був і все. А цього року, от бачите, який в нього колір. Зато Малінче, не знаю, Magical Malinche цього року або щось думає, або не знаю що. Ну, коротше, от тільки трошки, от, бачите, отак от з якогось боку починає забарвлюватися, а так, ну, ще вона тут біла, ну, можливо, ще і щось видасть, але поки що вона отака, Magical Malinche. Бісвіт. От Бісвіт молодець. Він кожний рік в цікавих кольорах. Зараз отак от це я <laughs> обійду, отак от вам покажу бісвіт. Бачите? Ну і там вон Diamond Rouge. Тут у нього яскравий такий колір. Ну, перший рік він в мене квітне. Отак от пару квітів має, але малий ще саджанець, зовсім малий, такий шкет був.
Так, отак от. Living Little Rosy. Треба садити її на передній план. Ну, дуже маленька гортензія. Квітки невеличкі, такі в них, ну, відносно <laughs> зросту, да? Відносно зросту її. Яскравий колір. От, і, ну, в принципі, все в ній влаштовує, і колір, і розмір, все влаштовує. Ну, нарешті став яскравий мій Magical Vesuvius, а то я вже на нього дуже розсердилася. Ну, так, отак от він прям яскравий-яскравий став. Теж, виходить, цей саджанець, ну, я вважаю, що це не дуже показове цвітіння, тому що цей саджанець був посаджений минулого року, і куплений він був такий доросла рослина, занедбана, занедбана. В горщику там він мучився, його там обрізали, такі тонкі гілки. Коротше, я його переформовувала. Ну, в цьому році була просто задача виростити в ґрунті такі гілки, щоб, ну, на наступний рік їх відрізати. Оце погано, що, виходить, коли ти купуєш отакі дорослі рослини в горщиках, ну, і коштують вони більше, і потім витрачаєш рік-два на його переформування. Так, ну раз тут вже поряд, то, ну, тут покажу вам, це деревовидні, отак от по другому разу починають деякі квітнути. Так, це Ренсам. Ренсам Фрамбанзіні. Вона ось такого винного кольору, без підв'язки, тому розвалилася в різні боки. У Ренсама, от я вам покажу, дивіться, квітка, от, отак от, да? От вона лежить. І виходить, якщо її треба садити на сонце. От з цієї сторони, от з цієї, отак от, отак, більше сонця. От вона з цієї сторони, бачите, такого вінного кольору. Якщо я отак спеціально сюди стала в цю сторону, бачите, так піднімаю квітку, і ви будете бачити от зелений колір. От дивіться, отак от я обійду, да, покладу цю квітку. Ну, от вам рекламний трюк, да? Хто як там знімає свої квіти. От я вам показую, що якщо будете садити ренсам, то майте це на увазі. Для того, щоб вона з усіх боків була такого кольору забарвлення, її треба посадити на сонце. Але на сонці вона горить. <laughs> От такий в неї парадокс. І наростає вона не дуже швидко. Все, що там заявляють в неї там розмір, от это от рост, ну, не розраховуйте на те, що вона швидко наростає. Дуже повільно наростає, дуже.
Magical Moon Blanc ще вам покажу. Значить, просто купувала його як білий сорт. Дуже сподобався. Він такий, знаєте, ніжний, м'який. Ну, це перший рік його цвітіння. Однозначно, він у мене залишається. Білий, красивий білий колір. Потім він отак от трошечки позеленів, але не зелений. Такий, знаєте, лаймовий, а тепер от починає так розовіти. Не знаю, перший рік тільки спостерігаю його цвітіння, не знаю, як він буде далі, але, ну, для саджанця, який квітне перший рік, ну, однозначно, дуже сподобався. І Little Spooky. Little Spooky, слухайте, боже, як він мені сподобався. Якщо будете десь, ну, бачити такі саджанці, то купуйте. Little Spooky, ну, така, знаєте, гортензія, яка відрізняється, ну, від інших, теж така м'якенька вона. От якісь так тут у неї такі рифльоні квіточки. Ну, лаймовий такий колір в неї, білий, потім лаймовий. Ну, дуже вона мені сподобалася. От Little Spooky. Little Lime змінює постійно свої кольори. Теж дуже подобається ця низькоросла гортензія. Ну, неймовірний постійний зміна кольору. Petit Star рядом. Поруч отут от Petit Star. От у Petit Star характерно те, що вона постійно розпускається, тобто не одночасно розпускає квітки. От кому це треба, то <laughs> треба садити Petit Star. Значить, дивіться, тут в неї ось таке забарвлення, це перші квітки. Потім вона розпустила ще, от бачите, тепер вона ще от видає, тут ще бутони от є. Тобто для неї це характерно. Третій рік її спостерігаю, і кожен рік отак от. Я думала, <laughs> що це я щось не так роблю, але от виходить, це для неї просто характерно. І тоді, виходить, у неї ось така от квітка, бачите, от, ну, на кущі, да? Тут інший колір, тут інший колір, тут біла зовсім. І якщо я її буду пересаджувати в горщик. І вийде там букет з різних кольорів. Ну, це гортензія у мене велика, вона без назви. Так, Little Fresco. Little Fresco от в такому вигляді зараз. У мене тут щось і, от є і підгорівші квітки, є, ну, що вона розовіє, от бачите, отак от. Але я вам скажу, що вона не горить. Це у нас, виходить, знаєте, ми взагалі в Запоріжжі без дощу мешкаємо, да, умудряємось якось там жити без дощів. От. Але це у нас був дощ пару разів. І такий, знаєте, налетів, пройшов і вийшло сонце. І стоять мої гортензії повністю з водою, от повністю набиті водою, з них тече і пале сонце. І от, виходить, Із-за того, що було, ну, тобто квітка, вона жива. От якщо вона там висихає, то вона висихає. От на тих зрілих квітах, що, ну, допустим, металіка, да, там вона рано заквітла, вона вже визріла, та квітка, і там я бачу, що там суха, іменно квітка сама суха, ну, вона вже на осінь відходить. А тут м'яка квітка. От, і вона, виходить, от припалилася, тому що сонце, ну, як лінза спрацювала на мокру квітку. Тому Little Fresco, от не переживайте, що вона горить, не горить вона. Це молода от квітка, тільки от розпускається. Ну, вірніше, не тільки розпускається, а от пізніше розпустилася. Це перша квітка. Так, і Strawberry Blossom. От Strawberry Blossom неодмінно завжди <laughs> всім рекомендую, щоб висаджували у себе на ділянці Strawberry Blossom. Ніколи не підводить. Якщо отак от підійти вам показати розмір цієї квітки, бачите? Це одна з перших моїх гортензій була. Зараз підійду з іншого боку, тут просто вузька дорожка. І вам так от її ще сфотографую, покажу вам. Отака от Strawberry Blossom. Кожний рік вона, знаєте, незалежно від кількості добрив, там, поливу і так далі, ну, от вона така витривала і завжди вона видає такі величезні квіти. Тобто такого підживлення постійного їй не потрібно. Це моя величезна Pink and Rose. Бачите, така от велика-велика. Ну, вона вище мого росту вже, тобто, ну, десь метр 70. А там графіки. Отак от. Ну, мабуть, буду завершувати своє відео. Зараз осінь, якраз час посадки, посадок, пересадок, тому вибирайте собі сортики, які цікаво. От, дуже багато різних обзорів на YouTube-каналах. Є можливість подивитися в різних регіонах і подивитися, і вибрати собі сорти. Ну і звертайте увагу на те, що якщо я отак от, я ще раз кажу, якщо я показую, що у мене отак сорт виглядає, то в тих регіонах, які менш жаркучі, <laughs> ніж Запоріжжя, там гортензія буде виглядати ще краще. На все добре.